Ця рослина називається косарики черепичасті. Вона є дуже подібна до гладіолусів. Вона росте в природі. У нас у Космачі вже відцвітає, має таку цибульку, як у гладіолусів, і має таку квіточку, як у гладіолусів. Ця рослина дуже лікарська, але вона дуже поширена в озелененні, особливо в європейських країнах. Ще від 1604 року її використовують у садівництві. Вона, крім того всього, має лікувальні властивості. Вона лікує нирки, сечову систему, вона має багато вітамінів у цих листках, і вона у цибулині має багато цілющих елементів. Що варто сказати, що ця косарики ці, вони дуже швидко зникають, тому що вони мають добрий смак і за ними полює худоба на пасовищах, але рослина дуже рідкісна, дуже цікава. І запам'ятайте собі, її можна посадити у себе на городі, біля хати, хто живе в селі, і вона буде виглядати як гладіолуси. Дякую, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на мій канал.